Якщо Вано Крюгер подивиться на себе збоку, які недоліки і переваги?
Ну, маю сказати, це дуже корисна здатність дивитись на себе збоку, але ця здатність передбачає один нюанс, тобто, відповідно, і висновки лише для себе. Тобто я не можу нічого тут сказати, тому що в інакшому випадку я буду просто голослівним. А для того, щоб публічно це озвучити, це має бути хтось дійсно збоку сказати про мене.
17 лютого в книгарні «Є» в рамках спільного проєкту «Європейський досвід. Сполучене Королівство» відбулася зустріч із британським політологом Крістін Форестер. Тема зустрічі – бізнес із людським обличчям. Соціальне підприємництво у Великій Британії та Україні. Соціальне підприємництво – це підприємницька діяльність громадських та благодійних організацій, спрямована на суттєві та позитивні зміни у суспільстві. Вона охоплює різні соціально вразливі верстви населення і є ефективним механізмом вирішення локальних економічних та соціальних проблем територіальних громад.
Эта тема меня заинтересовала прежде всего тем, что это совершенно новый подход для украинцев и для украинских фондов. Почему? Потому что в основном все благотворительные организации привыкли тянуть деньги, если быть честным, просить и так далее, и так далее. А тут нам предлагают совершенно иную экономическую модель быть независимым. Конечно, для наших руководителей это будет мыслью революционной, но я думаю, они на это согласятся, и это будет, конечно, длительный процесс применения именно великобританского опыта в нашей Украине.
Насправді, зрушення у соціальному підприємництві вже можна відчути в нашій країні. Зараз ми потребуємо прозорого залучення бізнес-ресурсу та фінансових інвестицій задля швидкого соціального розвитку України.
I think that business development here needs to feel confident that there is a safe environment for investment, that there is an environment where corruption is not the first thing that comes to mind when you think about.
Я думаю, що бізнес, який розвивається тут, має відчути благодатний ґрунт для інвестицій, такий ґрунт, де корупція взагалі не матиме місця, коли мова йде про цільове призначення коштів, де закони, які пов'язані з комерцією, втілюються за допомогою парламенту. І коли люди поважають цей закон, тим самим створюють придатні умови для комерційної практики. Будемо сподіватися, що соціальне підприємництво отримає широкий розвиток і займе особливу нішу в економіці та соціальній сфері нашої країни.
Чи було у вас колись бажання повністю зануритись у певну історичну епоху, відчути себе воїном якогось війська або побувати у ролі воєводи? Видавництво «Наш час» дарує вам таку нагоду. Грюнвальд. Хоругви зі Сходу. Праця, яка здатна майстерно проілюструвати усі нюанси цієї історичної доби початку 15 століття. Ця книга – продукт спільної роботи багатьох науковців та істориків. У її створенні взяли участь більше 10 фахівців з різних сфер. Тут ви знайдете інформацію не лише про перебіг військових дій, але й зможете долучитись до воєнної культури, І поглянути, наприклад, чим відрізняються шати галицького лицаря від лицаря з руської землі. У книзі подана велика кількість фотографій та ілюстрацій. Також тут ви знайдете різноманітні мапи та емблеми, навіть стародавні ікони потрапили на сторінки цієї праці. Всі ці фактори роблять подібне видання унікальним у своїй сфері і просто змушують зацікавлених читачів придбати цю книгу. Ми живемо у просторі, в якому панують суцільні бренди, там одяг, прикраси, автівки, ну і тому подібне. І що цікаво, що ця ситуація проєктується і на літературу. Я маю на увазі на письменників, які стають брендами. Це момент позитивний чи руйнівний?
Дивлячись, про яку літературу саме ми кажемо. Ну, скажімо, можна казати, все ж таки для того, щоб...
Про сучасну українську літературу.
Ні, ну, це все рівно занадто великий обшир, щоб казати якось загалом. Можна сказати так, що для того, щоб література перейшла на брендовість в негативному значенні цього слова, як це, скажімо, сталося в Росії, де от брендом є Дар'я Донцова, яка пише такі обсяги текстів, ну, не торкаючись їхньої там якоїсь концептуальної цінності, вона пише такі обсяги, які людина, звичайно, чи навіть видатна людина, в такі проміжки часу написати фізично просто не може. Для того, щоб в українській літературі почали проявлятися такі негативні вже наслідки брендовості, необхідно, щоб наша література стала дуже комерціоналізованою. Тобто, щоб вона була не лише популярною, щоб вона була масовою, щоб її масово читали. У нас поки що сучасна українська література масово не є. У нас, тобто, її читає дуже невеличкий шар людей, як для 46-мільйонної нації. І, відповідно, в ній ці негативні брендові тенденції проявитися просто не можуть з суто об'єктивних причин.
Рейтинг популярності від мережі книгарень є. П'яте місце – Марія Матіос «Солодка Даруся». Четверте місце – Марія Матіос «Вирвані сторінки з автобіографії». Третє місце – Василь Шкляр «Залишенець». Друге місце – Ліна Костенко «Річка Геракліта». Перше місце – Ліна Костенко «Записки українського самашедшого».
Приємно бачити, що жанр дитячого детективу у нашому літературному просторі так швидко еволюціонує і великою мірою посприяло у цьому видавництво «Граніте». До вашої уваги ще одна книга, яку можна описати як дитячий детектив, але не можна звинуватити її у пересічності. Книга Оксани Лущевської розкаже нам цікаву історію про невеличке різдвяне українське село, де відбуваються дива та захоплюючі пригоди.
де пересікаються реальність та фантазія і оживають архаїчні традиції нашої культури. Ну і, звичайно, ви та ваша дитина неодмінно дізнаються, хто такі химерики та яке їх призначення. На мою думку, подібного роду література не просто розвиває дитячий світ, а відкриває нові межі для його сприйняття. Тому, якщо ви бажаєте, щоб ваша дитина була обдарованою та талановитою, читайте їй більше книжок, і книжки Оксани Глущевської у тому числі. Як сучасне телебачення можна трактувати з точки зору окультизму?
<laughs> Ну, телебачення — це завжди вплив мас, як Ленін казав. Із всіх искусств саме головне являється кіно, ну, тепер телебачення замістило. Власне, тут цікаво звернутися, як на мене, до історії, що вперше телебачення було все ж таки в нацистській Німеччині, тобто вперше, тобто це таке трансляції, і відоме захоплення партноменклатури НСДАП окультизмом, і от такий цікавий збіг чи не збіг, що, власне, тобто, німецький нацистський режим був першим режимом, який використав і запровадив телебачення в своїй практиці. Телебачення – це завжди контроль. Відповідно, його можна використовувати з будь-якими цілями, тому що це чудовий інструмент, чудовий засіб. Можна сказати так само, тобто, як коли почалась криза радянської ідеології, Радянського Союзу, розпад Радянського Союзу, ну, миттєво всі телеекрани просто заповнили різноманітні медіуми, тип штибу Кашпіровського, Чумака і же з ними. Тобто вони чудово так прийняли естафету від, там, скажімо, радянських дикторів, тобто увага публіки переключилась на них. Це глядачі, яким треба, щоб хтось їм вказував, умовно кажучи, що є добро, а що зло. Тобто сегрегував, пояснював і вказував чітко. Тобто це, от, як Кант писав, скажімо, в своїй статті, що таке просвітництво. Просвітництво – це вихід людства з стану власного неповноліття, а неповноліття – це стан нездатності користуватись власним розумом. От, власне, як на мене, я не хочу образити шановних телеглядачів, але мені здається, що переважна більшість людей, для яких центром життя вдома є телевізор, це от є саме ці люди, які не вийшли зі стану неповноліття.
На Андреевском спуске, как тысячу лет, тихо, грустно, торжественно падает снег, и роскошные тучи, беря в абордаж, добираются ведьмы на ведьмин шабаш. Собираются ведьмы гулять и кутить, а как хочется им и мечтать, и любить. И воссев, как на трон на простую метлу, поднимаются ведьмы в полночную мглу, чтоб дотронуться сердцем до черных небес, чтобы путать людей, и попутал их бес. И сквозь ветер колючий, случайно одна, появляется ведьма в проеме окна и внимательным взглядом рассмотрит в окне недопитую чашку на круглом столе, недопитый стакан, белоснежный ажур, и как желтая свечка горит абажур. Нет здесь кремовых штор, от которых уют, здесь давно не любили и давно не поют.
И, взмахнув вдохновенно, как фея, рукой, вдруг нарушила ведьма тишину и покой, и в дрожащем рассвете рожденного дня поселила там искру любви и огня. Рыжий локон случайно упал на глаза, и в зеленых глазах появилась слеза. Так томительно вдруг захотелось самой стать навек той единственной, нежной, родной. Но, увы, ей пора в небеса улетать. Но, увы, ей нельзя ни любить, ни мечтать. Тот несчастен и жалок, кто не был любим. Пусть приходит любовь, хоть не к ней, так к другим. И, взмахнув волосами, как птичьим крылом, приземлилась ведьма за круглым столом и, отбросив метлу, вероломно взяла недопитую чашку средины стола. И был поднят победно среди передряг на Андреевском спуске Андреевский стяг. Зазвенел наверху, как набат благовест, на Андреевском спуске Андреевский крест. А над Лысой горой было видно луну. Стало меньше там ведьм, правда, лишь на одну. И из ведьминой боли, любви и тоски родилось вдохновенье и эти стихи.
У сьогоднішній рубриці «Що почитати» ми знову повертаємось до профільної літератури, і це не випадково. Адже книги подібного роду не просто розширюють ерудицію читача, а дозволяють поглянути та усвідомити деякі історичні та культурологічні пласти нашого буття. Сьогоднішня книга не стане винятком. Отже, видавництво «Дух і літера» продовжують видавати якісну літературу. І зараз ми презентуємо вам книгу Іва Конгара «9 веков спустя». Ця праця є рефлексією автора на грандіозну релігійну подію 1054 року, яку часто називають схизмою. Якщо у вас є бажання дізнатись про причини цього історичного явища, а також долучитись до думок та прикладів науковця, щиро раджу її придбати. Важливою перевагою цієї праці є її всеохопність. Тут ви знайдете не просто історичний опус. Ні. На сторінках цієї книги ви зможете дізнатись багато теологічних, релігійних, культурологічних та навіть геополітичних аспектів, які безпосередньо вплинули на появу такого явища, як християнський розкол. Отже, якщо вас зацікавить ця тема, то книгу придбати ви просто мусите. Маленький равлик вправно завернув за ріг веранди. Зустрінемось вже за тиждень. На все добре, шановні.
Партнер показу видавництво Грані Т.